Шановні телеглядачі, сьогодні в гостях нашого телепроекту «Голос народу» для українського народу відома на всю Україну і світ Тоня Матвієнко. Вітаємо вас!
Ще не, і ще не, не, не на весь світ.
І ще не весь світ, ну, ви знаєте, у вас наскільки специфічний голос, який родинний, напевно, так? Що любий звук, який ви говорите, і все, що ви співаєте, він, його неможливо скопіювати. От він такий якийсь особливий. От це було так з дитинства, чи ви займалися постановкою голосу?
Ні, це було не з дитинства, мабуть, до років шістнадцять у мене був інший голос, а потім... А, а потім, я, я не знаю, так я, я спеціально ніколи не займалася вокалом, я вам чесно скажу. Я, я рано одружилася, я була, я вчилася, я співала сама для себе, і мене вчили, мабуть, вчилася я співати під мамині записи.
Вас дуже часто ототожнюють, вас порівнюють, е, наскільки важко, наскільки легко е, бути собою, а не ну, тим, що асоціюють з родиною, з медіа.
Я просто, ну, як потрапила на «Голос країни», почалися якісь такі виникати питання, зрівнювання, ці плітки. Мене це взагалі до сьогоднішнього дня багато чого, ну, таких речей дивує. Думаю, звідки, звідки взагалі вони таке, таке придумують? Ну, моя, моя справа, що я роблю те, що мені подобається. Мені дуже подобається і виконувати і мамині пісні, і інколи я навіть на концертах і, якби, і не планую, а люди самі просять, щоб я заспівала «Ой, летіли дикі гуси», «Чарівну скрипку», «Квітка душа». І ну, чому, чому ні? Чому я не маю права їх співати, якщо ці пісні співають так само взагалі інші виконавці, і до них, і до них немає претензій.
А заспівайте нам експромтом. Експромтом е, саму, саму е, ту пісню, яку найбільше замовляють е, українці на різних корпоративах, на концертах.
Тому...
Наспівайте хоча б куплетики для нас.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву.
Браво! А є е, в творчості кожного співака є щось своє, таке, знаєте, якась краплинка. Тобто, можливо, ви якусь свою пісню е, писали про любов, про життя, про кохання. От зараз бракує чогось такого.
Сама не писала, але вважаю, що це теж якби мій, один з моїх хітів. Є в мене пісня «Страх, коли побачиш, як хтось цілує його уста. Може ти, а може я, Загубили почуття. Це мені
Одним словом, е, це є любов. Е, Любов, наскільки вона відіграє в вашому житті взагалі е, любов і взагалі все, що пов'язано з любов'ю, надихає.
Ну, те, що я співаю, я дійсно цим, ну, співаю, я розумію, про що я співаю, я цим переймаюся, я можу дійсно бути в одній пісні дуже весела, і можу і пожартувати, і пострибати, в одній можу бути дуже сумною, дуже така в образі. Тобто я, я, я переключаюся, я, ну, я, мабуть, артист. <laughs> Артист, я, я дійсно можу заплакати, і такі, дуже-дуже я емоційна.
Скажіть,
Любов відіграє, ну так, я, я знаю, що це таке, я знаю, що таке любов.
воно передається в піснях, правильно?
Я можу навіть не любити в цей момент людину, але через пісню я можу відчути ці відчуття.
Дуже багато співаків, е, зірок шоу-бізу, акторів запрошують в політику. Е, Зараз е, досить непроста ситуація в державі. Якщо б вам запропонували йти в політику, чи, можливо, у вас є вже намір йти в політику, яка би була ваша реакція і якою це має бути політика?
Ні, в політику мене ніхто не запрошував, і я, мабуть, точно б не пішла, бо я в цьому не розбираюся. <laughs> Для мене треба... Тут, тут ще стільки всього не закінчено. Мене, наприклад, нещодавно запрошували, щоб я була викладачем вокалу. І я від цього відмовилась, хоча мені це ближче, ви кажете про політику. І я відмовилась, від, ну, тому що я ще не є, е, мені здається, таким асом. Я хочу, ще ну, не, не досягнула того, щоб я потім могла викладати, щось розповідати. Я ще багато чому сама не навчилась.
Кожна людина зараз в Україні, соціально відповідальна, активна людина, е, вносить якусь свою лепту в допомогу і учасникам АТО, і тим людям, які переселені з східного регіону. Яким чином ви е, себе там е, допомагаєте, берете участь у різних соціальних акціях?
Ви знаєте, як артистів замучили зараз, повірте мені.
Знаю, як?
<laughs> Це просто...
Розкажіть, розкажіть нашим телеглядачам глядачам.
Я кажу, як благодійна акція, так Тоня Матвієнко. Кажу, що крайню знайшли. Ну, це ж такий, да, жарт, але щось в цьому є. Ну, в тому році ми взагалі, у нас такий був тур, підтримуємо своїх. Компанія Євромедіа, там за допомогою нас на, на державному рівні було, ми поїхали і в визвольних містах, ми були і в військових базах, і просто в містах. Це все була і Луганська область, і Маріуполь. Дуже-дуже у нас таких було просто чотири етапи.
А не страшно було от в той час, коли війна, їхати туди виступати?
Страшно, але зі мною був Арсен. <laughs>
Арсен, це хто?
Мій хлопець. <laughs>
Ага.
Тобто, якщо є Арсен, нічого не страшно.
Ну, якось я, я просто тоді відчула, розумієте, тоді був Майдан, почалась війна, і я вже давно так і роботи не було, бо ми, да, припинилось все активно, що пов'язано з концертами, згадайте, що ніби це було не, ну, це якби, ну, концерт це для всіх як радість. І півроку у нас не було ні, ні День міста, ні корпоративів, воно все, що пов'язано, це все було відмінно. І я трохи так, ну, як артист, це дуже, ну, така стала якби нереалізована. І я хотіла, бачу, всі щось допомагають, щось робиться, я нічого не можу зробити. І тут, коли такі взагалі запропонували поїхати і допомогти хлопцям просто концертами, це для мене теж якесь було спасіння, що я не є якась відморожена людина, яка свідомо просто дивиться Фейсбук і телебачення. Тобто я стала, тобто хтось мені, ну, ну, я, я хотіла принести користь. От я людина, яка я люблю бути активною, якісь приносити емоції, радість, ну, будь, будь-що. Я
Чи є якийсь профіль діяльності ваш? Чи це тільки спів, тільки творчість?
Це дуже, да, це тільки творчість.
І що далі? Що буде далі?
Це творчість, це дуже багато часу займає, це не просто, ем, ну, якби, мене зараз тільки за цей рік я записала вже два альбоми, і це було колосальний труд, робота над цим всім. Я зробила, ну, програму свою нову з, ну, з музикантами. Тобто до цього я собі тільки дозволяла там під мінуса і заспівати. Тепер я зробила ем, аку-, акустичну версію взагалі своїх всіх пісень і підібрала дуже гарні, вдалі, ну, інструменти, які можуть там підкреслити там мій голос, мої пісні. А другий альбом це буде взагалі. Я кажу, що це я б дуже хотіла його, щоб він в Європу попав. Така альтернативна музика. У мене була бабуся, співала взагалі. Хотіла розказати Україні, що не тільки є, ну, там, Ніна Матвієнко і Тоня, ще бабуся у нас була Антоніна. Її мама в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році записала її голос. Це платівка, де є дванадцять веснянок акапельних. І я дозволила в дві тисячі п'ятнадцятому році заспівати своїй бабусі, якої вже давно немає. І це такий рівень музики, це як Бьорк. От. І я, тобто в мене півтори роки, я думаю, що іншим просто не було не то, що займатися, я <laughs> не потрібно просто, скільки, скільки справ інших проєктів. Я співаю з камератою, я співаю з хорами, я з, з діджеєм Топольським спра-, співпрацюю, я була на фестивалі Global Gathering, тому я, <laughs> я не думаю, що треба, ну, питання хобі, що я щось вирощую, кактуси, ні, мені це все.
Мені не...
Кактуси це, а це є у когось таке хобі, так?
А, ні, ну, там, наприклад, там питання часто журналісти, яке у вас хобі? У мене немає часу на хобі. Воно все, воно все, що пов'язано з співом, це є, ну, по-перше, в мене є дитина, в мене є родина. І так само, повірте, навіть один день нічого не робити, просто піти в спортзал, просто в магазин і вдома попідмітати, мені цього, ну, це ж треба на це все <laughs> час. Помить машину, яка не миється вже півроку. Білого кольору, всі думають, що сіра або чорна.
Ага, чер-, чер-, через, е, напевно, дуже часті роз'їзди.
Дуже активне, активне життя і дійсно є, крім кон-, ну, концертів, якісь, як ви спитали про благодійність, акцій. Є ж не тільки, я кажу, що ми, е, шк-, ну, не шкода, це дуже добре, зараз такий у нас час для українців, що один одного така колосальна підтримка, останні штани люди віддають. Я їду навіть в Канаду співати, щоб ми на фестивалі гроші зібрали для наших бійців. Я завжди в мене, я половина, ми вже з директором, ну, не, не на всі умови, ну, концерти погоджуємося, бо я взагалі задаюсь питанням, мені, мені здається, вже можна було нову країну побуду-, побудувати, стільки вже коштів було б, да, відправлено на, на, на війну. І я сумніваюся інколи, чи взагалі туди кошти доходять. От я прийшла на якусь благодійну акцію, а, а чи відправляються кошти туди, чи ні. От я, ну, якось, е, я думаю, багато було і шах-, і шахрайства, коли, знаєте, коли суєта щось відбувається, на цьому так само і заробляються кошти.
Що потрібно змінити в культурі України загалом для того, щоб лобіювати Україну у світі було простіше, для того, щоб про Україну говорили як особливу країну, в якої є цивілізація?
Тому що треба змінити. <laughs>
Як?
А зараз це відбувається, це такий новий, новий, це відношення, новий пі-, ну, такий підйом культури. Менше приїжджає російських виконавців, які постійно взагалі нам Росія давно вже заважала розвиватися нашій країні. Це були якісь палки поставлені в колеса. Повірте, багато телевізійних програм, це все там багато. Це теж на, на такому політичному рівні. Я ж кажу, що ми коли їздили в зону АТО, там взагалі казали, що десятки років взагалі українці виконавці не приїжджали до них. Тільки, тільки Росія там гарно так працювала і заробляла кошти. І вза-, ну, і я думаю, що це ще з радянських с-, часів було багато що зроблено проти України, української культури. Навіть якщо мама розповідає, що вона була заборонена, бо вона об-, обвінчалася, що народна пісня — це було приниження, і до сих пір, ви ж знаєте, я живу в Києві, і питання, до ре-, до речі, а чому ти розмовляєш українською мовою, це до сих пір <laughs> це мене інколи ду-, а ви що, з Західної України? Ну там, а ви звідки? Це питання, ви звідки?
Треба, треба якось людей, це, це дуже непростий, ну, ти не можеш в один момент все так змінити. Це треба виховувати, можливо, молоде покоління. І через культуру, через музику це реально. Ну, якщо, <laughs> скажу, скільки помішали всі ці, я не знаю, російська культура, музика залишилась, що Д Д Т, машина времени, да, але воно давно. Але зараз ходять діти і співають «О Боже, какой мужчина», розумієте, це іншої музики вони не знають. І <laughs> я можу довго говорити, як це зробити, тільки, ну, в першу чергу почати з себе.
Скажіть,
Я, я намагаюся, я, я роблю все, що можу. Я, ем, може, мені кажуть, що інколи я не занадто я сучасна, але, але я знаю, що, що моя пісня може, да, там, як кажуть, мурашки по шкірі підуть, і я достукаюсь, і я намагаюся. Скільки раз мені там ламали, що тобто повинна бути сучасна, там, е, не так співати, або простіший текст, там, там Тоня, ти дуже співаєш. Так не можна дуже співати, на радіо там не беруть. Ну, не, нікого не слухати і, і воювати.
рухатись вперед.
І комусь є дійсно багато людей, які багато чого не розуміють. І тут, якщо, якщо ми, від нас це залежить, все-таки пояснювати, пояснювати, да, і говорити побільше.
Чи часто ви буваєте на Прикарпатті, Тоня? Як вам наша, наша Західна Українка, така столиця культури України, десь можна так?
Іван, я можу сказати, з Івано-Франківськ я рідко тут була, і я приїхала всього на таку на добу, не встигла майже нічого побачити, але такі, знаєте, у вас, у вас тут такий спокій. Я бачу, у нас така якась дійсно така суєта в Києві, такі, ну, нахмурені, злі, а у вас гарні такі люди.
Всі посміхаються.
Все так спокійно, нікуди не поспішають, офіціант три рази перепитає, піде, прийде, <laughs> все такого.
Тобто вам подобається Івано-Франківськ?
І мені подобається, що такі, така добро, доброта, от, це, це прекрасно.
Що ви можете побажати на завершення?
Правда.
Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що відповіли, поділилися своїми секретами, своєю формулою своєрідного успіху і позитиву.
Дякую.
І що ви можете побажати всім, як і прикарпатцям, так і українцям, так і тим людям, які дивляться нашу програму «Голос народу» для українського народу.
Ну, в першу чергу, я ніколи б не хотіла розділяти Україну, як ми любимо. Да? Це я з того району, так ми постійно ділимо, доділилися. Ми є одна Украї... країна, <laughs> одне, одне ціло. Ціле, да, в нас, можливо, є, є різниця, але все-таки у нас є одна мета, особливо сьогодні.
Я не знаю, чим це закінчиться, я думаю, що все, все буде добре. Мені головне, щоб люди не гинули. Я хочу, щоб ми не забували про інших. У нас дійсно непростий, непростий такий час, але так само мені хочеться і про інших, щоб ми думали, і так само про себе, щоб ви побільше берегли себе, не нервувалися, побільше такого позитиву. І є, є речі, от вам здається, що от все сьогодні кінець світу, але повірте, і це так само пережив, переживеться. Наступний, наступний день, ранок, і все буде зовсім все по-іншому.